Пять раз дороже, чем то, что мы делаем.
Керівники області, міста та комунальних підприємств розпочали перевірку з вулиці Черняховського, на якій проходить заміна теплової мережі.
Далее, на районах.
Такі роботи востаннє тут проводили близько сорока років тому.
Почему мы этому району уделили колоссальное внимание? Э, Черняховску. Большой массив э, нагрузки высотных домов. Перспектива установки когенерационных установок на пятой районной котельной да, даст нам возможность э, круглогодичной подачи горячей воды населению. Соответственно, это социальный проект, поэтому мы усиленно меняем трассы. Трассам тридцать пять сорок два года.
Я хочу, щоб житомиряни знали, що і вода, і теплопостачання збиткове для комунальних підприємств.
Безперечно.
Тарифи не відповідають собівартості. Тому говорити про те, що ремонти здійснюємо ми за кошти, які є рентабельність, прибуток, це неправильно. Ми здійснюємо сьогодні за рахунок обігових коштів, в тому числі і це складові, які впливають на газ.
І розрахунки.
Але якщо ми не підготуємо місто технічно до опалювального періоду, до зими, то нам не потрібен буде газ, тому що фактично котельні не зможуть працювати, комунікації будуть постійно е, мати аварії і місто буде е, в ха- хаосі.
Ситуацію в області щодо підготовки до наступного опалювального періоду прокоментував перший заступник голови обласної державної адміністрації Микола Олещенко.
Скажу, що ну, ми ж так... Скажу так, що ну не зовсім просто це і незвичний цей рік. Чому? Багато проблемних питань, які ось сказав Дмитро Володимирович, по області ми побрали такі, які вже роками не ремонтувались. Вони потребують значний фінансовий ресурс. Пам'ятаєте, мабуть, коли була колегія обласної державної адміністрації, засідання виконкому, рішення сесії міської і всіх, безперечно, районних державних адміністрацій для підготовки до роботи в осінньо-зимовий період. По області було визначена невелика, немала сума п'ятсот тридцять мільйонів гривень для підготовки.
Також Микола Олещенко додав, що борг міста Житомира за спожитий газ три роки тому становив близько трьохсот мільйонів гривень. Цього року ця сума є боргом всієї області. Відтак вже помітні тенденції до суттєвого скорочення заборгованості за використання енергоносіїв. Після цього чиновники оглянули п'яту районну котельню, на базі якої працюють модернізовані котли із високим коефіцієнтом корисної дії – дев'яносто два відсотки.
Когда стоял вопрос, как их модернизировать, мы решили пойти по пути наименьшего сопротивления, по пути наименьшей затраты денег. То есть существующие котлы мы вставили новые системы горения, новые системы моделирования, частотное моделирование дымососов, вентиляторов и получили высокоэффективные котлы.
Найближчим часом на базі цієї котельні планують встановити дві когенераційні установки за рахунок коштів Є Б Р Р. У свою чергу керівники запевняють, що такі установки забезпечать електроенергією як саму котельню, так і станції другого підйому водоканалу. А мешканці Корбутівки отримуватимуть гаряче водопостачання впродовж усього року.
Проведення цих робот не гарантує не підняття тарифу, але воно буде набагато меншим, якби ці роботи не впроваджували. Це потрібно зрозуміти.
Під час робочої поїздки посадовці перевірили стан дорожнього покриття та люків по місту і висловили своє невдоволення пошкодженням.
Пошкодженими люками та відкритими розкопками, зокрема по вулиці Довженка та на перехресті вулиць Шевченка-Пушкінська. У свою чергу керівники комунальних підприємств запевнили, що найближчим часом усі проблемні ділянки приведуть у належний стан. Останнім пунктом перевірки став утеплений багатоквартирний будинок на Київській сімдесят три. Нагадаємо, що комплексне утеплення будинку профінансувала міська рада, витративши на це понад вісімсот тисяч гривень з міського бюджету.
Будинок став влітку прохолоднішим, а взимку теплішим. Зекономлена електрична енергія, теплова енергія, що дозволило зменшити оплату за комунальні послуги.
Отже, за підрахунками, сто шістдесят чотири гігакалорії тепла вдалося зекономити під час минулого опалювального періоду. У грошовому еквіваленті економія коштів становить вісімдесят дві тисячі гривень.